Вітаю всіх. Багато розкладів про перемир'я, про затишшя, про це все крутимо, крутимо, викручуємо, але а ніхто ж не зробив розклад, мені не випадало. Якщо ви бачили про це у когось розклади, пишіть. Відношення самого Путіна, самої Росії до цього перемир'я. Чомусь пропускаємо цей нюанс. Оцей нюанс ми пропускаємо. Я беру дві колоди. Обов'язково перша буде колода воїнів. Подивимось, що випаде. Так, відношення самої Росії, Путіна до перемир'я, до цих можливих варіантів перемир'я. Яке відношення, плани? Яке воно? Давайте подивимось. То максимальний результат. Так, дурень. Ви знаєте, ось тут мені йде пісня Алли Пугачової «Арлекіна». Надо быть смешным для всех. Ну, Україні, звісно, не смішно, але гра на публіку для третіх осіб. Угу. Так, що у нас тут? Одні пентаклі. На майбутнє. Він розглядається не зараз. Майбутнє. Кінцевий результат. Двійки. Одні двійки. Двійка жезлів, варіанти. Такі. Двійка мечів, важкість, ступор. Також це як тупік. По класиці Таро Райдера Уейта це тупікова також тема. Колесо долі, розумієте? Вирішити він хоче один раз. Один. А так все по колу. Все по колу. Тобто воно буде періодами. Те, що вам намагають донести. Сприймати інформацію люди вже важко. Сприймають, ви слухаєте новини, оце все, що вам кажуть. Чушь несусвітня. Десь легше, десь гірше. Приведу приклад Харків. Початок місяця був кончений. Далі трохи легше було. Навіть під час стратегів було нормально. Ну, це вам так.
Ось де колесо долі, все по колу. Десь легше, десь гірше. На тему відношення до перемир'я, в нього воно несерйозне і гра на публіку. Під тиском всієї ситуації. Тобто, майте на увазі, що воно відносне і, знаєте, як періодичне. Повторення ситуації. Краще, гірше, краще, гірше. Беру другу колоду. Дверей. Відношення Путіна до перемир'я цього, до цих процесів щодо перемир'я, перемовин. Взагалі відношення його до цього яке тут. Що тут мені покаже? Хм. Він хоче перемогу. Кінцеву. Боротьба. Ось вам дьявол. Відразу дьявол вилазить. Відразу. Ось. Дивіться. Вони йдуть на те, щоб домовитись на умовах, які їм цікаві. І війна має місце в його планах. Конкретно, п'ятірка мечів. Отримати результат. Це карта отримання хорошого, приємного результату для нього. Кінцевий результат який у нас? Верховна жриця випадає. Супер. Ух. Дивіться. Король Пентаклі – це сигніфікатор Трампа в мене. Америка Трамп. Тому що для, по відношенню до України це допомога, підтримка. Сімка кубків і Верховні жриці – це дифірамби перед Трампом. Розмови без дій. Ось, що головне. Він хоче перемовини, оці, оці перемовини на умовах, які йому дозволять завершити оцю війну. Ось так. Це все для Трампа робиться. Перш за все. Тому на тему цього перемир'я воно як завжди. Трошки легше може бути, тому що, знаєте, як в нас завжди затишшя є. Певне. Ми це знаємо. Якщо Трамп зможе щось, то буде конкретніше затишшя. Можливо, як знаєте, пауза. Допускаю. Я не буду розкривати Верховну Жрицю принципово. Не хочу. Це моє право. Ось. Тому просто ось вам відповідь. Чому відбувається ось таке перемир'я?